Ситуація в Покровську, нова допомога від США та новини Хмельниччини у об'єктиві нового випуску «П'яти хвилин на головне». Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Розпочнемо з ситуації у Покровську. Станом на ранок поранено шістдесят семеро людей. Серед постраждалих двадцять дев'ять працівників поліції, сім рятувальників та двоє дітей. Сім людей загинуло, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вночі рятувальники були змушені призупинити роботи через високу загрозу повторних обстрілів. Наразі рятувально-пошукові роботи відновлено. Також учора росіяни скинули чотири авіабомби на село Кругляківка, що на Харківщині. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що за попередніми даними двоє людей загинуло, четверо людей госпіталізовано. Через повторний обстріл окупантів постраждали двоє співробітників Де Ес Ен Ес. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки. двісті мільйонів доларів на військову допомогу. Саме таку суму Білий дім планує виділити додатково для України. Вказується, що до нового пакету увійде обладнання для розмінування, боєприпаси для Зе Ер Ка «Патріот» та протитанкових комплексів «Джавелін», реактивні ракети для Ер Ес Зе Ве «Хаймерс», протитанкова зброя та інше обладнання. У Пентагоні заявили, що ці кошти є частиною більшої суми, яка вивільнилася внаслідок бухгалтерської помилки при підрахунку вартості військового обладнання, про яку Пентагон повідомив у травні. Хмельничанин отримав почесну нагороду від Валерія Залужного. Павло Дзятко, який до початку війни працював в управлінні з питань державного архітектурного будівельного контролю Хмельницької міської ради, був удостоєний отримати від головнокомандувача Збройних сил України почесний нагрудний знак «Срібний хрест». Павло з березня двадцять другого року захищає нашу державу, брав участь у бойових діях на території Донецької та Харківської областей. Це не перша нагорода за службу, адже у січні він був відзначений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Вітаємо Павла з такими нагородами і бажаємо йому та його побратимам якнайшвидше повернутись додому з перемогою. На Хмельниччині директор підрядної організації направив бюджетні кошти на особисті потреби. У Кам'янці-Подільському заплановано капітальний ремонт міського стадіону імені Тонкачеєва в рамках Президентської програми «Велике будівництво». У двадцятому році було укладено договір про проведення робіт вартістю на понад одинадцять мільйонів гривень із переможцем відкритих торгів. Було перераховано аванс у сумі понад три і три мільйони гривень бюджетних коштів, частина яких з місцевого бюджету. Однак підрядник звітував про виконання робіт вартістю лише дев'яносто шість тисяч гривень. Решту коштів привласнив та витратив на власні потреби, тобто погашення кредиту, повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Наразі прокурорами направлено до суду обвинувальний акт стосовно директора підрядної організації за фактом заволодіння чужим майном. Діти захисників із Хмельниччини поїхали до Словаччини. Перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін інформує, що днями тридцять п'ять дітей наших героїв-захисників за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації та міжнародних партнерів поїхали у подорож до Словаччини. Для дітей підготували оздоровчі та культурні заходи, знайомство з країною та її культурою. Організували цю поїздку надзвичайний та повноважний посол України в Словацькій Республіці Мирослав Кастран, також голова Пряшівського самоврядного краю пан Мілан Маєрський та його заступник Штефан Біеляк. До одинадцятого серпня триватимуть ремонтні роботи на перехресті вулиць у мікрорайоні Дубове, саме Петлюри та Мазепи. Рух транспорту буде частково обмежено, а також тимчасово перекрито. В ніч з дев'ятого на десяте серпня рух транспорту буде перекрито повністю. Водіям радять завчасно обирати зручний маршрут в об'їзд та з розумінням віднестись до роботи комунальників. Сьогодні до сімнадцятої години через ремонтні роботи без світла можуть залишитися жителі деяких вулиць Хмельницького та мешканці кількох сіл у Хмельницькому районі. До кінця дня енергетики обіцяли відновити електропостачання усім споживачам. Детальний перелік вулиць та будинків пропонуємо переглянути у наших соціальних мережах. Наразі це уся важлива інформація. Більше впродовж дня та у соціальних мережах Першого Подільського. До зустрічі!